Я знайшла статтю, де є незвичні та рідкісні професії у світі. І я трошечки здивувалася з того факту.
О, чим ти здивувалася?
Коротше, є професія продавець мрій, поштовий клерк мріє стати на один день великим актором, бізнесмен покермувати багатотонним потягом, а психіатр за 20 днів познайомитися із 20 дівчатами з 20 різних країн. Як втілити їх мрії у реальність? Одна із чиказьких компаній саме цим і займається, втілює в життя будь-які мрії та побажання своїх клієнтів, однак коштує таке задоволення недешево. Ну то ще би. 20 дівчат за 20 днів з 20 країн. Є рятівник пінгвінів. Ця робота для тих, хто не боїться холоду та любить тварин. Пінгвін, який впав на спину самотужки, перевернутися не зможе. Тому в Антарктиді і є спеціальні люди, які допомагають цим милим тваринам, фактично рятують їх. Уявляєте? Перевернувся на спинку, його треба йому допомогти встати.
Я знаю, що є професія, де обнімають панд. Професія просто обнімати панду, бо вони дуже сумні, в них кола під очима.
No.
Ну, у нас теж є коло під очима, ми теж сумні 90% нашого часу.
І деколи похожі на панд.
Нам треба найняти. В мене коли буде багато грошей, то я теж найму людину, яка буде.
Будь ласка, формуйте вже свої резюме і надсилайте на Язву Channel на пошту.
Угу.
Ми будемо відбирати для Роксани. Чуєте, є шукач мурашок. Ця людина відшукує в мурашнику найкращих особин, які згодом будуть продовжувати свій рід на штучних мурашинних фермах.
Ну так, треба. Ну, це вже трошки аріщина, як на мене. <laughs> Чуть-чуть. Ну, але треба думати про гарних нащадків.
Не знаю, чого в цей список...
Таких мурах з гарними голубими очима, трішечки з такими білявими шевелюрами. <laughs> Таких, ну, мужніх <laughs> мурах. Продовжуй, Оксана.
Які можуть носити вагу не просто в 3 рази більше, а в 5 разів більше.
Які можуть процитувати Фройда.
Надмурахи. Фройда. І Ніцше. Мурахи ніцшеанці.
Ніцше. Так. А давай, знаєш, Гете. Цю беремо. <laughs>
Коротше, я не знаю, чого в цей список віднесли професію стрінгер. Це журналіст-екстремал, який працює у зонах природних катастроф.
Стрінгер?
Стрінгер.
Тебе теж таке відчуття, що він працює в трусах.
Угу.
Дівчата, це людина, яка працює під час воєнних дій, масових заворушень.
Ой.
Людина, яка...
Ну, це зараз дуже популярна у нас професія, дуже.
Ну і це взагалі журналістика — це одна з найнебезпечніших професій.
Ну, якось так, так. Пастижар займається виготовленням з натурального волосся, а також штучних волокон, перук, борід, бакенбардів, вій, брів. Зазвичай посада має назву гример-пастижер. Це те, що ми маємо сьогодні йти на секонд і купляти перуки собі.
Блін, а як ви думаєте, це взагалі хороша ідея йти на секонд купляти перуку?
Там можуть бути воші.
Це дуже погана ідея.